Про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Із сучасним театром ляльок з Чехії знайомили хмельничан у мистецькому просторі «Кут». Тематичний клуб «Етсетера» після довгої перерви повертається з новою програмою зустрічей. У Хмельницькому з частотою раз у місяць безкоштовно будуть проводитися просвітницькі заходи. Ці зустрічі матимуть на меті представляти громаді сучасні світові тенденції та акценти розвитку і роботи театрів. Першою в калейдоскопі подій стала лекція «Перегляд чеського досвіду театрів ляльок», яку провів режисер Дмитро Гусаков. Власне, з ним і будемо спілкуватися. Отож, Дмитро Гусаков, режисер обласного драмтеатру імені Старицького та Народного театру «Дзеркало», крім того, голова правління громадської організації ЦРТ «Час Т». Доброго дня, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітання.
Отож, з самого початку чеський театр ляльок, саме Чехія. Чому саме Чехія і чому саме театр ляльок?
Дивіться, ну, по-перше, треба сказати, що це дійсно відновлення роботи нашого театрального клубу, який був започаткований ще в 2015 році на базі Хмельницького міського будинку культури. Ми передивлялися кращі взірці світового, європейського та українського театрів. Потім ми ще працювали і коли створили нашу громадську організацію, на базі громадської організації працювали. І, власне кажучи, зробили таку вимушену перерву десь на декілька років. І зараз відчули, що багато наших глядачів питають, коли ви будете вже відновлювати і показувати ваші ну, не тільки вистави театральні наживо, але й повернеться театральний клуб. І ми прийняли таке рішення після майже п'ятирічної перерви повернутися до перегляду кращих взірців європейського та світового і, власне кажучи, українського театрального мистецтва. Чому, власне кажучи, ми почали саме з Чехії? Вся штука в тому, що в листопаді місяці минулого року в рамках великої такої програми Praga Visitors, Praga Performance Visitors я перебував в Чехії, в Празі, на великій театральній конференції, яка була присвячена театру ляльок. Вона називалася «Європейська традиція театру ляльок. Чи жива вона?» І я виступав там з доповіддю про український вертеп військового часу.
Угу.
Бо зараз під час повномасштабного вторгнення багато театрів починається звертатися до української традиції, українського вертепу, і це є таким певним чинником об'єднуючим як Захід, так і Південь, Схід України.
Угу.
Це такий приклад українства.
Вертеп. І виступаючи на цьому заході, я познайомився з багатьма чеськими колегами, з чеським театром, бо там відбувався ще і фестиваль, який називався «Пролітаючи над гніздом лялькаря», за аналогією з відомим фільмом. І я вирішив поділитися з цим досвідом з громадськістю і розказати на прикладі тих вистав, що я бачив, розказати невеличку таку лекцію провести про сучасний чеський театр ляльок. Я взяв до прикладу три вистави, розказав про них, показав деякі фотографії, трилери, тізери, і в кінці кінців ми передивилися виставу, яка чеського театру під назвою «Драма Лейбл», вистава «Тисяча дюжин», яка в основі під собою має драматургію Джека Лондона, який це оповідання, коли людина, дізнавшись, що на Алясці бракує яєць і свіжого, ну, всякої свіжої їди, він вирішив взяти 1000 дюжин яєць і повезти туди.
Угу.
І, власне кажучи, з ним трапляються різні, різні пригоди. І коли він доїжджає, дізнаються, що всі ці яйця, вони вже не свіжі, скажімо так, і він не може їх продати. І, власне кажучи, за цей театр він вирішив вирішити цю виставу. Вони взяли, знаєте, це такі є яйценоски, куди ставляться такі паперові, і їх там просто, я думаю, що їх там більше тисячі.
Угу. Угу.
З них будуються всякі там і будинки, і дорога, і море, і все-все з оцих яйценосок створюється, ну, і декілька ляльок. І це все дійсно на коротко, десь 40 хвилин, але це дійсно цікаво, і багато глядачів наших сказали, що це, ну, надзвичайно цікаво було з цим познайомитися.
Дійсно, лекція перегляд, такий формат саме обрали. Чому саме такий формат і наскільки це було цікаво глядачам, що вони говорили, чи плануєте такі от знайомство з іншими театрами з світу, заходу наступні рази?
Ага, ну, чому такий формат? Власне кажучи, формат такий, тому що я безпосередньо був дотичен до якоїсь теоретичної штуки, і я розповів свій досвід, бо я бачив все це наживо, і мені цікаво було поділитися з людьми, з нашою громадськістю. Тому, маючи цей бекстейдж такий театральний відносно того, що я особисто бачив і з цим зустрівся, і мені було цікаво поділитися. І це було важливо для того, щоб вони, побачивши контекст, дізнавшись про цей контекст, вони зрозуміли і були підготовлені до перегляду цієї вистави. Бо якби, думаю, що якби просто показали виставу, то, можливо, ефект був би трошки інший.
Чи плануємо ми подальшому саме такий формат? Будемо дивитися, наскільки буде, скажімо так, наскільки буду я розбиратися в тій чи іншій <laughs> темі.
Якщо говорити за особливості чеських лялькарів, наскільки вони відрізняються від українських, взагалі від того принципу роботи, яка є зараз в Україні? Чи відрізняються взагалі і хто кращий, український чи чеський?
Ну, це мистецтво, в мистецтві <laughs> кращих, знаєте, важко визначити, тому що те, що одному здається абсолютним якимось перфекто кращим і суперово, іншому здається взагалі, інший це взагалі може назвати не мистецтвом. А відносно чеського театру ляльок, то це в якійсь мірі це одна з колисок європейського театру ляльок, до якого належить і наша країна, бо, власне кажучи, і вертеп це є відгомін європейського театру ляльок, бо є шопко польське так само, є батлейко, тобто це йде все з Європи прийшло до нас, і це, ну, важливо, бо це ми існуємо в єдиному якомусь культурному полі з Європою, і ми є абсолютно законно частиною Європи.
Мгм.
Відносно чеського театру, то це один з найстаріших театрів ляльок. Взагалі, найстаріший професійний театр ляльок був створений саме в Чехії.
Мгм.
Це театр Спейбла і Гурвінека, який і зараз працює. Він був створений, я не пам'ятаю, здається, ну, але йому вже більше 100 років, це точно. І цікавинка, до прикладу, що персонажів Спейбла і Гурвінека все життя грають одні й ті самі актори. Тобто, після того, як вони йдуть на пенсію, приходять інші актори, які так само все життя грають цих персонажів. Все життя. Ну, це є таке от цікавинкою. Власне кажучи, тому, до речі, в Чехії найстаріший 1904 року заснований професійний журнал про ляльковий театр «Люткар» він називається. Це найстаріший в світі журнал. Тобто вони мають дуже такі міцні традиції саме театру ляльок, і ну, тому було цікаво познайомити глядача з цими традиціями. Ми так само маємо свої українські традиції. Я думаю, що не варто їх, ну, <laughs> порівнювати.
Мгм.
Вони різні, але вони всі унікальні.
Мгм.
Ну, як і кожна традиція в кожної країни.
Мгм. Театр ляльок, здається, що це лише для дітей. Чи це дійсно дитяча історія? Чи все ж таки є вистави, спрямовані на дорослих? Що у світі?
Ну, це є така певний стереотип, що якщо ми говоримо там театр ляльок, це відразу перша якась асоціація про дитячий театр. Так, дійсно, є певний такий стереотип, і переважна більшість театрів працюють саме для дітей. Однак це не є якась така константа, яка не змінюється, бо, до прикладу, цю виставу, яку ми показували, це була абсолютна вистава для дорослих. Тобто, і так само є багато вистав у нас в Україні, які для дорослого глядача, це абсолютно нормально. І я думаю, що треба, скажімо так, змінювати цей стереотип і показувати, що театр може бути всяким, і театр ляльок так само він буває і для дорослих, і для дітей.
Ви сказали, що традиції є у кожного, і у нас, і у чехів, так? І вони всі різні і особливі.
Угу.
А що би ви запровадили, можливо, з нового у нас в Україні? От якщо брати, якщо говоримо за Чехію, що би ви запровадили, що вам найбільше запам'яталося і що би зіграло в нас?
Угу. Ну, ви розумієте, створення єдиного культурного простору, і це надзвичайно важливо. І ось, до прикладу, я би взяв приклад з Чехії, як вони пропагують свою культуру. Бо це програма, про яку я говорю, Прага Performance Visitors, це програма шоукейсів, тобто вони запрошують до себе в Прагу людей з різних країн, і люди приїжджають, просто дивляться вистави, говорять свою думку, і потім повертаються в країну, в свою, приходять на телебачення і розказують про чеський театр.
Угу.
Розумієте? І так тим самим це пропагується чеська культура, чеське мистецтво, і це дуже важливо. А інші, до прикладу, я знаю, ми там познайомились з багатьма, там були, до прикладу, чудові <clears throat> митці з Гонконгу, ми з ними говорили, і вони вже думали запросити якийсь театр, який вони побачили, до себе. Тобто це є така унікальна штука і, звісно, пропагування своєї ідентичності, своєї культури не тільки в себе в країні, але й за її межами. Це дуже важливо, тому що я думаю, що нам треба брати приклади з...
Ну і, власне, підтримка самих митців всередині країни. Це еліта, і для них це дуже важливо. Вони дуже бережуть тих людей, які творять от культурне життя держави і підтримують традиції.
Угу.
Це для них, можна сказати, що це святе.
Абсолютно точно.
Якщо говорити за, власне, ту подію, яка відбулася перша, так, то хто був глядачем цієї події?
Глядачем було в нас десь близько, я так думаю, 25-30 людей.
Різні люди були, ми були трошки здивовані, бо загалом в нас невелика кількість людей, які ходять на такі перегляди, раніше була. І зараз, коли ми побачили там аж 30 людей, для нас це, для такої дуже вузької спеціалізованої направленості це доволі багато. Були зацікавлені люди із народного театру, із театру ляльок і просто громадяни, які просто їм цікаво побачити щось новеньке. Тобто я для себе побачив багато нових облич, тому ну, це здорово. Ми в кінці там зробили одне спільне фото, <laughs> так, до речі, зараз можна його побачити.
Угу.
Це дійсно, і це тільки частина, бо ще частина вже відразу після вистави пішла.
Угу.
І, до речі, дуже важливий фактор, ми не тільки дивимося, але потім обговорюємо, ділимося своїми враженнями. І це нормально, можливо, комусь не заходить, і він, ну, ця людина каже, от мені це не сподобалось, я там, чи я не зрозумів щось. Можливо, якби я був більше підготовлений. Ну, таке буває, цього разу такого не було, всі були вау, круто.
Угу. Угу.
Однак, ну, і таке буває, і це нормально, мені здається.
Коли наступна вистава, коли наступний захід має відбутися і яку країну будете потім відвідувати?
Ми зараз думаємо, що зробити наші зустрічі раз на місяць. І наступного місяця ми б хотіли передивитися такого французького режисера Філіп Жанті. Це поєднання театру драматичного, пантоміми, танцю і театру ляльок. Це щось таке, і це без слів. Це без слів, це така, ну, така якась, такий мистецький такий, як так би мовити, салат, знаєте, <laughs> з різних жанрів театральних і не тільки театральних, бо там і танець, і ну, дійсно цікаво.
Угу.
Цікаво, як люди сприймуть, бо воно трошки більше йде, воно майже 1,5 години, і чи наскільки людям це буде близько, так би мовити.
Угу. Тобто наступна країна Франція.
Так.
Так? Що там цікавого для себе знайшли?
<laughs> Ні, ну, будемо думати, бо я не впевнений, що буде лекція якась, бо, власне кажучи, я ж пояснював, чому була лекція, бо був особистий якийсь досвід.
Чи... Угу. Так.
Але вже будемо відносно, я думаю, що я підготую якусь інформацію відносно цього режисера, для того, щоб було зрозуміліше сприймати його мистецтво, бо воно таке незвичне.
Угу.
Якщо говорити також за ще одну подію, це Стус Фест, який має відбутися вже досить таки скоро.
Угу.
Ви також є одним із учасників цього 24-годинного марафону. Говорили вчора, спілкувалися безпосередньо з його організатором. Так, він сказав, що Хмельницький унікальний в своєму форматі.
Угу.
Як знайшлися з організаторами фестивалю у нас в Хмельницькій області і що будете представляти?
Дивіться, ну, ситуація така. Фестиваль під назвою «Стус Фест» влаштовує такий Pro English Theater в Києві. Вони колись приймали участь у нашому фестивалі, фестиваль під назвою «Акт перший» тоді, зараз вже був «Акт третій», а цієї осені, а тоді це був «Акт перший», вони приймали участь і вони показували виставу «Стусанина». Це молоді хлопці на поезію Стуса показували таку композицію, дуже цікава композиція.
Угу. Вони розповідали за цю композицію, так, там під супроводу Рамштайну групу вони виконують.
Так. Так, там дійсно, я і наживо бачив, і в запису, дійсно така унікальна штука. І ми після цього фестивалю, після цього знайомства, ми почали спілкуватися, завжди один одного підтримувати в якійсь мірі. І буквально в кінці грудня передзвонив Алекс, і засновники цього фестивалю, і каже, от є така пропозиція, давайте з громадською організацією чи з народним театром, долучайтеся, придумайте щось і приймайте участь.
Угу.
А формат цього фестивалю, він такий, що кожен колектив, він грає чи робить якийсь перформанс в себе в місті. Тобто там є українські міста, і Київ, і Херсон, і Хмельницький, там є європейські міста, там є і Естонія, і Іспанія, і Італія, там навіть є Австралія, Мельбурн, тобто <laughs> по всьому світу.
Так, вони дійсно по всьому світу вони будуть, так.
По всьому світу. І в себе, митці в себе вдома роблять. Це може бути вистава, може бути якийсь перформанс, може бути читання, може бути, ну, все, що я так, до прикладу, знаю, що в Луцьку читають поезію Стуса в планетарії під зірками, він розповідав мені. Тобто це такий цікавий формат. І коли він запропонував, ми почали думати про з яким форматом ми могли би долучитися, і ми обрали такий формат 24-годинного онлайн-марафону, перформансу під назвою «Стус 24».
Угу.
24 години, 24 четвертий рік. І, можливо, було б добре це зробити 24 числа, <laughs> але ми трошки не встигаємо, бо все це організаційні питання.
Так. Угу.
А що під собою має наш марафон? 27 січня о 14 годині за адресою Подільська, 73, це театральна студія «Помаранч». Ми починаємо наш онлайн-марафон. Так само буде стояти ось камера, як тут, і вона буде підключена до комп'ютера, до відеохостингу Ютубу, де почнеться онлайн-трансляція.
Угу. Угу.
І почну і я, почну читати поезію, знайомити глядачів з якоюсь поезією. Ми розбили 24 години добу по півгодини. І потім зараз в нас є подія в Ютубі, в Фейсбуці, де можна побачити, є посилання на реєстрацію.
Угу.
Людина.
В нас це де? Яка це група?
Це ось ми бачимо добовий перформативний онлайн-марафон «Стус 24» від Стус Феста.
Угу.
І можна знайти цю подію і в описі буде посилання на реєстрацію. Якщо перейти за цим посиланням, то можна буде побачити, ні, опис треба відкрити, і воно там буде внизу. Да. І якщо перейти за цим посиланням, це буде така Google-форма, де буде табличка, і будь-яка людина може поставити себе на певний час, і в цей, ну, треба написати ім'я, прізвище і контактний номер для того, щоб ми могли зв'язатися з людиною.
Угу. Угу.
І, до прикладу, там, хоче людина з 27-го прийти з 18 до 18:30 почитати Стуса, вона бачить, що цей лот вільний, ця ячеєчка вільна, вона себе вписує, приходить, в нас будуть книжки, або можна прийти зі своїми, сісти і півгодини почитати Стуса. І вона так само в нас вже більше, ну, здається, більш ніж половини зайнята. А в комендантську годину ми будемо просто транслювати фільми, поезію в запису, документальні якісь фільми про Стуса, тому що, ну, ми не маємо змоги, бо комендантська година – це незаконно.
Так.
І тому ми просто будемо в цей час з 12 години по 5 на комендантську годину буде йти якась відеоматеріал про Стуса. А вже в 5 ранку ми продовжимо цей марафон до 2 години 28 січня.
8. Угу.
Ось такий формат. Учасники, будь-хто може долучитися.
Звісно, це і наша громадська організація, і народний театр також будуть приймати участь, і, в принципі, будь-яка людина може долучитися.
Вчора Алекс заявляв, що от таким заходом, таким масштабним заходом він хоче зруйнувати оці міфи забронзовілості от українських поетів. Він сказав, на відміну від Шевченка, так, щоб Стус став ближчим.
Угу.
Наскільки вам близький Стус і наскільки ви оцінюєте ту цінність його творчості?
Однозначно близький, тому що він був тією постаттю, яка боролася проти всього радянського, проти того імперіалізму, який ще тоді існував. І він був, знаєте, як кажуть, один в полі не воїн, так от він був один в полі воїн, бо підтримки в нього практично ніякої не було. І це, уявіть, як, ну, от в нас зараз ситуація, ми згуртовані як нація, як один народ, ми знаємо нашого ворога в обличчя і ми боремося з ним. А тоді ситуація була така, що ну, небагато цих людей було, дисидентів, які могли, маючи таку геніальну силу волі, духу, протистояти тій імперськості. І це, ну, одне це викликає повагу. А в нього прекрасна поезія. І я пам'ятаю, наш народний театр вже долучався до акції. Років 5 тому створювалась така вистава «Вільний птах», ще Володимир Петрович Смотритель, була така реконструкція, робили це в нашому кінотеатрі Шевченко. І тоді наш театр долучався також з поезією. Ми приймали участь, були, ну, ніби такими теж акторами, які зайняті в цьому. Тобто це не перший раз, і це постать така, про яку треба говорити, і треба не забувати, і треба пропагувати. От те, що ми говорили раніше про Чехію, про оцей момент пропагування по-хорошому, по-доброму. Тобто треба створювати фільми, треба проводити от такі от 24-добових, 24 години марафони для того, щоб, можливо, людина ніколи взагалі не знає. Вона просто може прийти і, ніколи не читавши Стуса, взяти книгу і просто півгодини почитати Стуса. Бо, можливо, вона би ніколи в житті цього не зробила. А так, дивлячись на цю подію, на якийсь такий цікавий формат, вона долучиться і вона стане ближче до розуміння якоїсь єдності До речі, вчора був День злуки, тому ну, це в контексті цього це теж надзвичайно важливо.
Так.
Тому...
Чи є у вашій кар'єрі постановки за творчістю, власне, Стуса? І чи, якщо немає ще, то що плануєте?
Ну, власне кажучи, я говорив, що ми от тоді, коли робив Володимир Петрович Смотритель цей захід, наш театр підготував таку велику композицію, десь на півгодини про Стуса, і ми йому показали, і він там її порізав, обрізав, там з півгодини залишилось <clears throat> там хвилин 10 максимум. Я був режисер тієї композиції, яка потім була включена в цей вечір. Тобто якоїсь такої повнометражної, повноцінної вистави в мене нема, але ну, я думаю, що треба про це думати, бо дійсно це ну, до прикладу, згадували вже Стусанину, це дійсно дуже-дуже...
Угу. До речі, говорили з паном Алексом, він сказав, що хотів би знову приїхати з цією виставою, бо я питалася, коли, власне, він каже, я би дуже хотів, але поки запрошення не було. То маєте, власне, нагоду запросити і...
Маємо нагоду. І, до речі, їх не було. Вони просто тоді якраз почався ковід, і цей фестиваль в нас переформатувався в такий, що не колективи приїжджали до нас, а ми брали знімальну групу, і ми їздили Харків, Київ, Калуш, Чернівці, і на майданчиках театрах ми знімали, потім монтували, і потім в Фейсбуці ми показували це такий кожного дня одна вистава, такий фестиваль.
Угу. Угу.
От ніби, якщо немає можливості акторам приїхати, то на фестиваль, то фестиваль приїхав до акторів. Тому, а і ми говорили, до речі, з ним, що зараз у нас активно йде розбудова і активно ми використовуємо мистецький простір «Кут». Тому ми говорили, я говорив, думайте, ми завжди раді вас будемо бачити.
Угу. Якщо говорити загалом за майбутні плани, чи хотіли би, щоб такі фестивалі були ще до якогось поета, ще до якихось таких постатей, знаєте, про яких мало говорять, але вони є не менш визначними для українського культурного життя, для української історії?
Угу. Однозначно, бо що є такий фестиваль? Це намагання дослідити творчість та біографію митця, яким чином він існував, яким чином, що робив і так далі. Тому, звичайно, такі фестивалі, коли береться якась одна тематика одного митця, це є дуже корисними для розбудови нашої країни, точніше для розбудови культури нашої країни, коли кожний громадянин можна більше дізнатися про різних митців, я не знаю, там, про того ж Сосюру, до прикладу, так само не дуже багато інформації є.
Угу. Угу.
Ну, однозначно, тут тільки за, тільки плюс, тільки.
Роботи вистачає. Ми бажаємо вам натхнення і сил, власне, для цієї роботи. Отож, Дмитро Гусаков, режисер обласного драмтеатру імені Старицького та Народного театру «Дзеркало», голова правління громадської організації ЦРТ «Час Т» був з нами у студії. Дякуємо вам, що завітали до нас, а ми до інших новин.